Кессі?
Це я.
Моя помічниця каже, ви хочете повернутися на медичний факультет.
Саме так.
<laughs> А можна поцікавитися, що вас надихнуло повернутися до навчання?
Мабуть, не могла забути колишні часи.
Так, це неймовірне місце. Але прохання незвичайне.
Так, я і пішла за незвичайних обставин. Через те, що сталося з Ніною. Ніною Фішер, ви її не пам'ятаєте? Можливо, пригадуєте Олександра Монро?
Олександра Монро. Він щойно повернувся і виступив перед студентами. О, він хороший хлопець. А то ви з ним друзі?
Ні. То ви не пригадуєте, в чому його звинувачували? М? Він повів дівчину Ніну Фішер, яку ви не пам'ятаєте, до себе в кімнату, де неодноразово зґвалтував її на очах друзів. Вона була п'яна і не розуміла, що коїться. А вранці прокинулась вся в синцях. Буквально у відбитках пальців.
Вона поскаржилася?
Так.
До кого вона звернулася?
До вас. Але ви забули. Вам тоді бракувало доказів, сказали, що це лише її слово проти його.
Ми отримуємо такі звинувачення весь час. Раз чи двічі на тиждень. <laughs> Вибачте, що не пам'ятаю вашу подругу, але запевняю, я тоді все ретельно вивчу.
Його друзі дивились і реготали.
Так, це тяжко. Але якщо вона тоді була п'яною, можливо, вона щось наплутала.
То вона винна, бо напилась?
Я цього не казав.
Даруйте, декане, я не критикую. Лише хочу ясності.
Ніхто не хоче визнати, що ми самі наражаємо себе на небезпеку, що ухвалюємо погане рішення. І це рішення, ці помилки можуть бути руйнівними. І нам доводиться шкодувати.
Шкодувати?
Так. Бо що я мав тоді робити? Руйнувати життя юнака через те, що його хтось звинуватив. Має бути презумпція невинуватості.
Безперечно.
Адже провину ще треба довести.
Не посперечаєшся.
А вже ж,
Дякую вам за розмову, декане.
у вашої подруги все добре?
Ні, аж ніяк. А в Олександра Монро так. Порадійте за нього, він одружується. Тому, я думаю, ви вчинили правильно. Ми маємо пам'ятати про презумпцію невинуватості. Тож, я думаю, ви не проти, що 3 години тому я познайомила вашу доньку з 3 хлопцями, які живуть в тій самій кімнаті. Вона у вас гарненька і виглядає дорослою на свій вік. А ще в них там є декілька пляшок горілки, але я впевнена, вони подбають про вашу крихітку.
У мене її телефон. Зателефонуйте.
Божевілля.
Ні.
Скажіть, скажіть, в якій кімнаті моя донька?
Я ж кажу, в тій самій, що була Ніна. Але ж ви не пам'ятаєте. Дуже шкода.
Що ви робите? Вона ж зовсім юна.
Цікаво, чи ті хлопці вважають так само?
Негайно кажи, де вона. Кажи, в якій кімнаті. Кажи, де вона, клята соціопатка? Будь ласка, скажи мені. Будь ласка. Твоя правда, ясно? Ти це хотіла почути? Твоя правда. Ти права.
Як легко до вас дійшло, коли подивились на це з іншого боку. Мабуть, все інакше, коли це близька людина. <laughs> Обличте, декане. Невже ви думаєте, справді на це здатна? Вона в їдальні. Чекає на улюблений рок-гурт. Подзвоніть їй. Я навіть раджу це зробити, бо не здогадається, що їх не буде. <laughs> Вона тупенька у вас, але дуже вродлива. Нащо дівчатам ті мізки? М? Вони тільки шкодять. Дякую за розмову.